Що стосується безпекових угод, які підписувалися Україною активно протягом цього року, звичайно, що вони про вже і сьогодні це військову, економічну, фінансову підтримку і політичну, бо, зокрема, там декларується, що ці безпекові угоди двосторонні з державами до вступу України в НАТО – це такий місточок до нашого членства в НАТО. Тому, звичайно, що це все великий комплекс заходів, і у зверненні Верховної Ради до держав, урядів, парламенту, міжнародних організацій цього тижня, який минув парламентського з приводу тридцятиріччя Будапештського меморандуму, ми закликали посилити, посилити сьогодні підтримку України, військову передусім, тому що зброя, зброя, тільки зброя сьогодні потрібна. І це єдине, що сьогодні може, скажімо так, компенсувати ту втрату арсеналу ядерного, який, який в нас забрали, обдуривши фактично. Я не буду, скажімо, політкоректний і дійсно, просто дійсно нас обдуривши, всі, хто його підписали. Далі це підтримка формули миру, плану перемоги, тому що повинно бути за справедливе завершення війни, а і це йде мова і про е, трибунал для російських військово-політичних злочинців. Іде мова і про те, що ті знерухомлені активи Росії, суверенні в тому числі, повинні піти на основу відновлення, відбудови України, репарації. Ну і звичайно, що сьогодні, коли ми говоримо про територіальну цілісність, то які би не були дискусії, однозначно офіційна позиція України, Києва була, є і залишається, це кордони дев'яносто першого року, адже ми, як тільки, не дай Бог, буде створений прецедент, що ми визнаємо будь-яку окупацію, ніякого миру довготривалого не буде.